Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Одна дуже важлива тема, про яку мені багато писало різних людей, і я вважаю, що це теж дуже актуально і нагально, це треба подивитися. Це тема, яка стосується нещодавних слів Зеленського, який пару днів назад сказав про те, що є можливість обміну окупованих територій на 100% гарантію вступу в НАТО. Це дійсно так, це його офіційні слова. Можете самі передивитися його звернення нещодавні, які він публікує в себе в соцмережах і які є в новинах. Тобто, дійсно, така пропозиція поступає. Тобто, типу, окуповані території закріпляються за РФ, але натомість Україна отримує членство в НАТО. 100%. Я би хотів подивитися, чи дійсно до такої ситуації може прийти. Чи дійсно така ситуація може статися. Для цього я візьму циганську колоду карт і Таро. На двох різних колодах карт ми подивимося це запитання. Хто мене дивиться вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. На циганській колоді карт я хочу витягнути 4 карти на це запитання. Так, 4 карти. На Таро я хочу витягнути 5 карт, щоб подивитися це запитання. Чи дійсно до такого може дійти? Чи є високі шанси того, що може трапитися саме так? Україна вступає в НАТО, але натомість втрачає окуповані території. Добре, давайте ми з вами це питання будемо розглядати. Чи дійсно так може статися? Чи дійсно в цих словах, в цій заяві Зеленського є якийсь сенс і достовірність? Карта ожидання падає, карта очікування на циганській колоді карт. Карта вогню, карта нещастя, карта агресії, карта ударів, карта атак, карта незгоди, карта боротьби. Далі дивимося. Карта ворога, карта противника, активізація ворогів, ворожі удари, ворожі атаки. Можливо, це якийсь і ядерний шантаж в тому числі, щоб заборонити Україні вступати в НАТО, тому що тут вороги, тут вогонь. Не дуже хороша ситуація. Карта лживості, карта брехні та обману випала. Ну, чесно кажучи, більше негатив. Карта ожидання, вона не є позитивна, вона скоріше нейтральна. А тут карти йдуть негативні. Карта брехні, карта ворога, карта вогню. Щось не дуже добра ця ситуація. Мені здається, що цей варіант розвитку подій взагалі-то не дуже імовірний. Я говорю чисто по своїх відчуттях. Дивимося тут. Семірка мечів, пряма позиція, карта агресії, карта втрат. Далі дивимося. Далі дивимося. Карта балансу падає.
Шестірка кубків. Шестірка кубків – карта благополуччя. Лицар жезлів – карта сильного чоловіка, карта руху вперед, карта активної чоловічої енергетики. Вісьмірка пентаклів – карта досягнень, карта якихось здобутків. Ну, на Таро карти трошки кращі, але сімірка мечів – це все одно досить складна карта та небезпечна. Я скажу так, ця заява взагалі-то має місце бути, але так, як було заявлено, так не буде, судячи по тих картах, які випадають. Все одно буде щось мінятися, все одно буде щось коригуватися, все одно будуть відбуватися якісь зміни та корективи. Ну, Україну в НАТО я зараз на даний момент не бачу. Можливо, я помиляюся, дай Боже, щоб я помилявся. Але, ну, я думаю, що цей варіант розвитку подій зараз мало ймовірний. Тим паче дуже багато агресивних карт. Сімірка мечів, вогонь, вороги, брехня та обман. Ну, негативу багато. Я би сказав, негативу багатенько, як для такого розкладу. Тому я думаю, що в такому варіанті ситуація точно не буде розвиватися, як оце от зараз пропонують. Все одно будуть корективи, все одно будуть зміни. І Україна в НАТО зараз ще не буде. І не з тими територіями, які є України. Тобто, знову ж таки, ніхто на це особо й не погодиться. От напишіть в коментарях, ви би на таке погодилися взагалі, от на такий розвиток подій. Тому що є дуже багато людей, які будуть конкретно проти цього протестувати. Так що ось такий от прогноз. Думаю, ні. Думаю, що, можливо, в тій заяві є якийсь прихований сенс, який ще відкриється з часом. Але в такому варіанті, в якому вона є зараз, ну, воно не буде збігатися з реальністю. Воно не буде таким, яке воно є зараз на даний момент в такому ключі. Ну, якось так. Я подивився це запитання, ви мене просили його розглянути. Не забувайте ставити лайки, пропонуйте нові теми для ефірів. Ну, наскільки я взагалі пам'ятаю, що Володимир Зеленський сказав це потім ще з продовженням цю фразу, що вступ в Україну в НАТО допоможе Україні в майбутньому повертати території. Тобто це, от, знаєте, це говориться з таким от контекстом. Але я думаю, що на це вороги на це не погодяться, вороги України, і вони не дадуть Україні зараз вступити в НАТО. Ну, так карти показують. Карти такі досить негативні, досить складні, досить тяжкі. Але я взагалі не розумію, чого Україна і так політики, і українці вчепилися до того НАТО, як, я не знаю, як листок до підошви. Можна створити якийсь окремий, взагалі індивідуальний альянс військовий. Що те НАТО так вчепилися всі до того НАТО? НАТО не таке круте, як його малюють, знаєте, як його, можливо, зображають ЗМІ, чи якісь там бойовики, чи якісь там фільми голлівудські. НАТО вже себе проявило.
По відношенню до України. Я вважаю, що Україні потрібен абсолютно новий альянс. Ну, це моя думка, я не військовий експерт, я просто йду по своїх відчуттях. Мені здається, що якщо Україна матиме абсолютно новий альянс військового характеру, не НАТО, не ще щось, а щось нове з іншими країнами, то це матиме ефективність. А НАТО – це таке пережитки минулого. Ну, це моя думка, можете з нею не погоджуватись. Так, щось такий от прогноз. Не забувайте ставити лайки, питання особистого характеру за номером на сторінці в Тіктоці, в Ютубі. Дякую вам усім за увагу. Бажаю побільше позитивних новин, побільше позитивної інформації. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимося. Мирного неба всім над головою.